Вітаю, малята! Хочу розпочати нашу зустріч з вірша. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Малята, цей вірш написав видатний український поет, син українського народу Тарас Григорович Шевченко. І називається цей вірш «Встала весна». Малята, є імена, які увібрали в себе живу душу народу, стали частиною нашого життя. Саме таким ім'ям для нас є ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Життя Тараса Григоровича Шевченка було дуже важке. Народився він у бідній родині, у селі, змалечку багато працював, допомагав батькам, але найбільше він любив малювати. Та через деякий час батьки померли, і малий Тарас опиняється у дуже скрутному становищі. Багато випробувань випало на долю Тараса, але він не зламався. Коли подорослішав, починає писати вірші, стає поетом. У віршах він висвітлює велич та красу України та її природи, а також висвітлює тяжке життя українського народу. У кожному місті, малята, та за межами є пам'ятники, музеї Тарасу Григоровичу Шевченку. У народі він вічно живе, передаються із покоління в покоління його велика поетична та живописна спадщина. Ми шануємо великого поета, його поезія безсмертна. Народ назвав його Великим Кобзарем. І послухайте ще один віршик. «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину.
Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Чи сподобався, малята, вам цей вірш? Хто написав його? Ми, малята, пишаємось, що є нащадками великого Кобзаря. Дякую за увагу!